Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Геннадію, вас вітаємо. Ми уже кожен українець, здається, знає, що Іран допомагає Росії з шахедами, але не всі, можливо, акцентують свою увагу на тому, що ППО Ірану російське і ППО по своїй якості, коли Сполучені Штати завдали ударів, воно було повністю без сили.
Вітаю вас.
Ви аналізували цю ситуацію?
Ну так, його, цього ППО, скоріш за все, не існує близько тижня вже, і, відповідно, воно таке не зовсім російське. Чому? Тому що С-300, які були в Ірані, вони постачалися лише в 90-х роках. Тобто новітніх комплексів іранці не купували, відповідно, в них є якийсь свій аналог С-300, але операції ізраїльських спеціальних служб перед, відповідно, першими ударами, які сталися минулого тижня, воно дронами, судячи з усього, дійсно в більшості своїй було виведено з ладу. Плюс американська сторона застосовувала літаки стелс B-2 Spirit, що також, мабуть, затруднювало залишкам протиповітряної оборони. А важких комплексів, я так розумію, там в них просто не залишилося. Про це свідчать удари по Тегерану, які Ізраїль весь тиждень наносив, по суті, не зустрічаючи серйозної протидії. Ну, власне, американці почували себе достатньо впевнено і безпечно з точки зору того, що обеззброїли, відповідно, ізраїльських антиракетчиків і, власне, сили протиповітряної оборони. Тому тут така неоднозначна ситуація в тому сенсі, що говорити про, і про це пишуть, до речі, і британці, і ті ж американці, говорити про прям воєнний союз і Ірану, і Російської Федерації немає жодних підстав, тому що от цікавий факт, багато говорили про договір, про стратегічне партнерство між Іраном і РФ. Але мало хто помітив, що Іран ратифікував цей договір лише минулого тижня, тобто вже після початку ударів по своїй території. Ну і плюс договір цей не містить жодного безпекового зобов'язання на бік Ісламської Республіки. Тому іранці, вони завжди були, так би мовити, самі собі на умі і допомагали Російській Федерації, безумовно, ми це відчуваємо, передусім передавши спочатку партії великі безпілотних літальних апаратів, а пізніше надавши, по суті, ліцензію. І на сьогодні, за даними нашого головного управління розвідки, власне, виробництво цих БПЛА здійснюється вже на території РФ, і жоден з них там не імпортується з Ірану, і це відбувається вже, ну, судячи з усього, більше ніж рік.
Росія підтримала Іран, а Україна підтримала Трампа і глава держави Володимир Зеленський. Сподівається, що така рішучість буде і щодо Росії на Заході. Це дослівно я процитувала. В подібних заявах, в подібній підтримці словесній, вона закріплюється якось юридично? Чи країни зараз спілкуються в такому полі повідомлень, працюють їхні прес-служби і відстежують те, що сказав президент, зокрема Зеленський, на підтримку дій США?
Ну, десь так, да, сьогодні мова йде, по суті, лише про певні протокольні заяви. От вчора пізно ввечері за Києвом відбулося засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Україна там на сьогодні як непостійний член не представлена, але багато країн висловлювалися там, починаючи від Сомалі, закінчуючи Китайською Народною Республікою, ті, хто є або постійними членами, або має тимчасове крісло, відповідно, у цьому органі. І ми ще раз побачили, як світ, скажімо, по-різному оцінює одні і ті самі події. Китай, Російська Федерація плюс ряд держав, починаючи від Іраку, там того ж Сомалі, Алжир виступав на підтримку, по суті, Ісламської Республіки Іран, або, відповідно, ну, достатньо нейтрально закликаючи до деескалації. Там французи з, відповідно, британцями зайняли позицію, по суті, спонукаючи Іран не відповідати на американські атаки, про що вони погрожують, і не, відповідно, вчинювати дії щодо перекриття судоходних маршрутів, які є достатньо важливими для енергобезпеки всього світу. Власне, що також було очікувано, Сполучені Штати і Ізраїль, вони повною мірою сказали, що мали право на здійснення відповідних дій, враховуючи ядерну програму Ірану. Там ситуація ж яка відбувається в нас? Іран є стороною договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і при цьому, маючи необхідність збагачувати уран до 5% для, як вони кажуть, своїх атомних чи своєї атомної електростанції, там один блок на сьогодні працює, вони чомусь, мотивуючи це там науковими цілями, медичними, збагатили уран до 60 і більше відсотків за різними джерелами. Тому тут мова йде про те, що сьогодні світ знову-таки знаходиться на межі різної оцінки одного і того самого факту. І, на жаль, міжнародна правова система подібного роду ситуації не дозволяє, власне, вирішити певному незалежному арбітру. Ним мав стати ООН, Рада безпеки ООН, але ми бачимо, що з консенсусом там майже ніколи не складалося.
Пане Геннадію, останнє моє питання стосується того, що говорять Сполучені Штати. Вони постійно підкреслюють, що не хочемо зміни режиму. Ну, по-перше, це така ж позиція, як і щодо війни в Україні. Режим Росію валити ніхто не хоче, повалювати режим маю на увазі, тому що лякає непередбачуваність, чи які підстави, і чи може Іран змінити свою конфігурацію і підходи до ядерної програми, якщо режим лишатиметься тим самим? Хіба вони відмовляться від того, що вони вже напрацювали?
Ну, ситуації в чомусь схожі, в чомусь різні. Власне, американці щодо російського режиму ставляться так, як ставляться, тому що у Росії є ядерна зброя. А щодо Ірану, власне, вони ставляться чимось схоже у зв'язку з тим, що вони не хочуть, щоб ця ядерна зброя з'явилася.
І можна помітити, що, зокрема, ізраїльтяни, вони атакували керівництво корпусу вартових ісламської революції, топових військових, певні погрози на рівень духовного керівництва і аятоли були. А от щодо цивільного керівництва, там же президент є, там є парламентарі, тут взагалі навіть на рівні риторики тихо все. Тобто, в принципі, і Ізраїль до ісламської революції 79-го року з Іраном, як це не парадоксально, друзями були проти, по суті, арабського світу, бо іранці не належать до, відповідно, арабського світу, не входять до Ліги арабських держав, ну і етнічно вони інші. Тому тут якби турбує.
Дякую, пане Геннадію. Змушена вас переривати, да, тому що лишається кілька хвилин до кінця цієї години і маємо побачити наслідки руйнації в Києві. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку.